Сегодняшняя погода позволила нам выбраться на пленэр в наш сквер мира. Продолжаем нашу серию репортажей. Продолжаем вот тот, как мы наметили, сериал с Нонной Чалян, с адвокатом. Вот она руководитель юридического департамента на предприятии. Вот, в общем-то, даем законные вопросы. Вот, Нонне, и она на эти законные вопросы нам отвечает. Как мы уже анонсировали, говорили о том, что вот мы будем говорить, вот одна из тем, которую выбрали для обсуждения, это вот ситуация, когда вот наши граждане оказались за границей, естественно, первые недели войны очень многие люди уехали, причем тогда границы были открыты, ехали, так сказать, с документами, без документов, просто по отечественным паспортам, без загранпаспорта и так далее. И вот теперь ситуация, многие люди начали возвращаться. И они попадают вот в такую халепу, когда либо загранпаспорта нету, либо есть, но он просроченный, вот, либо есть паспорт, так сказать, но только наш внутренний паспорт, либо бывают же такие ситуации, когда человек вообще без документов, потому что в этом суматохе многие люди ехали, они просто теряли свои документы или выезжали без них. Вот как быть в такой ситуации, люди хотят вернуться, и как, так сказать, им правильно все это дело оформить, чтобы все-таки вернуться на родину.
Так, доброго дня. Сьогодні буду роз'яснювати, що робити тим, хто на початку війни рятував своє життя, виїхав за межі України, а тепер хоче повернутися додому. Що робити тим, хто виїхав з простроченим закордонним паспортом або відповідно за внутрішнім паспортом, чи взагалі без закордонного паспорта. Отже, по-перше, не треба хвилюватись, бо на сьогоднішній день право громадян України на виїзд в Україну, він, він, він гарантується Конституцією України та іншими законодавчими актами. Окрім цього, є роз'яснення Державної прикордонної служби про те, що громадяни України, які підтвердять, документально підтвердять свою приналежність до громадянства України, вони можуть безперешкодно повернутись додому.
Вони повинні звертатися куди? В консульство, в посольство України за кордоном, так? Чи вони це можуть зробити прямо безпосередньо на границі?
Якщо у людини є паспорт громадянина України або є закордонний паспорт, але він прострочений, то, то він безпосередньо на кордоні може пред'явити ці документи. Ці документи підтверджують його особу, відповідно, прикордонники на підставі цього можуть впустити його в, в Україну. Вот.
Ну і, мабуть, існує якась база в інтернеті, так? От і існує база даних, це можна перепровірити, так?
Звісно, а якщо, а, якщо е, е, немає документів, тобто в оригіналі їх немає, тільки копії, або документи вони прострочені, або на території України щодо цих документів є певні претензії, то прикордонники не мають права не впустити в Україну. Вони повинні впустити, а потім вже вирішувати всі ці, ці, ці питання. Якщо як ви вже казали, є випадки, коли, особливо в, на початку війни, коли були обстріл, обстріли, люди рятували своє життя і мало хто замислювався над тим, щоб зібрати документи або речі. Всі бігли, куди дивляться очі. На сьогоднішній день щодо таких осіб, які без документів, справа, скажімо так, тріш, трішки складніша, але все ж таки вона вирішується. Яким чином? А, особа, яка а, прийшла на кордон, заявила про себе, відповідно, прикордонник, він а, повинен а, по всім базам а, под, а, перевірити а, цю особу, а, підтвердити його особу відповідно до цих баз, на, запросити певні запити для підтвердження особи цієї людини. І, але це займає певний час. Тобто людин, людина повинна чекати, коли, поки прийдуть відповіді на всі ці запити. Тому, якщо є можливість отримати хоча б копії своїх документів через родичів або через знайомих в Україні, то я рекомендую скористатися цією можливістю, тому що це прискорить перевірку прикордонника щодо підтвердження вашої особи.
Ну і <clears throat> люди їхали з дітьми, так, і не завжди були ці документи на дітей. Ну, раніше, коли не було от, от цієї агресії, так, ну, якщо ну, хтось там виїжджає з дитиною, да, за кордон, чи батько, чи мати, обов'язково потрібно було брати нотаріально завірено, так, документ про те, що один з батьків, він дозволяє поїхати за кордон. Зараз дітей вивозили, причому, може, і метрики не було з собою, так, і якісь документи, якщо дитя без документів, от як його обратно повернути?
Е, е, якщо е, я би поділила цю ситуацію на дві тип, два типи. Перше, якщо, якщо це ваша дитина, і друге, якщо це чужа дитина і ви його рятували. Як повернути в Україну? По-перше, щодо першого випадку, якщо це ваша дитина, то порядок перевірки особи дитини, він здійснюється в такому ж порядку, як, як і з дорослою людиною, яка прийшла без документів на кордон та заявила про себе. Тобто також прикордонники надають, звертаються з певними запитами задля підтвердження особи дитини. І знову ж таки, це займає певний час, і я знову ж таки рекомендую, якщо є якісь копії підтверджу... документів, що підтверджують особу дитини, то скористайтеся цим та запросіть у когось ці копії. Копії документів також можуть бути, якщо ми кажемо наразі про дорослу людину, в банках, де ви відкривали рахунки, ви можете там запросити, або запросити через, через своїх роботодавців, які були або діючих, або в яких ви працювали. Можете через них запросити копії своїх документів.
Якщо пенсіонери, то через пенсійний фонд там теж є, да, вся інформація про них.
Так, звертатися в організації, де ви знаєте, що надавали копії, там вони повинні бути. Щодо дітей, в першому випадку, якщо це ваша, як я вже казала, прикордонна служба перевіряє особу дитини. В другому випадку, якщо це не ваша дитина і ви рятували її життя, то перше, що ви повинні зробити, коли прибудете, то будете вже за кордоном, це протягом доби звернутися до посольства чи консульства для того, щоб дитину взяли на облік, для того, щоб вам надали документи, які надають вам законне право дитині знаходитися з вами.
Тобто, то, ну, так би мовити, то опікунство, яке оформляється, ну, в мирне життя оформлялось, то це, ну, якоби опікунство, так вони підтверджують вже за кордоном.
Ну, органи опіки та піклування, вони долучаються в певних випадках, але наразі в умовах воєнного стану надають документ, який надає право, законне право цій дитині знаходитись з вами. І окрім цього, в посольстві чи консульстві після того, як дитину беруть на облік, роблять все можливе, щоб знайти батьків дитини. І це дуже важливо, тому що якщо Це неправильно, коли дитина без рідних, без батьків знаходиться поряд з чужою людиною. Це відповідно, це прекрасний, так скажемо, жест, да, так, коли люди спасають дітей, але ж все-таки треба подумати про те, що в, в, в них є батьки. Ось.
Ну, то есть, да, потрібно <clears throat> підкреслити, що якщо ви о, так, ну, оказалися в такої скрутної ситуації, коли, да, вам потрібно повертатися, але з документами щось не так, то заздалегідь, от, ну, заздалегідь до того, як ви приїдете до кордону і будете звертатися к прикордонникам, ну, які ви можете документи, бо можуть переслати через транспорт, через там інтернет і так далі, які от є можливість любих документів ясно назбирати, щоб потім прикордонникам було швидше, от, і якось зручніше, так сказати, ну, якось удостов... ну, якось удосконалити цей процес отримання документів, ну і перетин кордону на Україну.
Так. Окрім цього, я раджу заздалегідь подумати про те, що у вас немає документів, і щоб відновити їх, знаходячись за кордоном. Що треба зробити? Звернутися до консульства чи посольства задля отримання підтвердж... задля отримання тимчасового посвідчення, що підтверджує особу. Це перше. По-друге, задля отримання біометричного паспорту закордонного, але ця процедура, вона трошки тривала і вона дорожча, ніж в Україні, і також вона вимагає наявність права, законного права знаходження за кордоном. І тому перед тим, як, скажімо так, звернутися з запитом про отримання біометричного закордонного паспорту, замислитись, чи потрібно вам цим займатися за кордоном. І третє, ви можете звернутися з запитом про, про у разі, якщо у вас закінчився строк дії закордонного паспорту, про продовження строку дії цього паспорту, про відновлення. Ось, і це прискорить, знову ж таки, прискорить підтвердження вашої особи на кордоні в Україні, і ви зможете швидко дібратись додому.
Ну, дай Боже, дай Боже, повертайтеся, ми вас чекаємо тут в нашій Україні, все буде Україна, як ми кажемо. Ну і наступні наші питання, які ми будемо висвітлювати в нашій програмі, тут у сквері миру з, з законними питаннями до Нонни Чалян. От, ми будемо говорити про те, з, якщо призивають в армію ті люди, які страждають від яких захворювань, от з якими захворюваннями не беруть в армію, так, і е, нащадки, от якщо ви спадкоємець, у вас є, так сказати, ну, якесь законне право так вступити, да, от, то ну, до прав там, володіння там, якимось имуществом. Вот, як от це оформляється от зараз в період війни. Вот. Ну що ж, ще раз дякую, все буде Україна, ми переможемо. До зустрічі, до нових зустрічей в нашому сквері миру. Ми продовжуємо працювати.